Ще двоє українців у топ-чемпіонатах. Шахтар відмовляє чемпіону Італії та робить гучний анонс. Та порція свіжих зимових трансферів в У П Л. Усім привіт, ви на Латералі. Традиційно прошу лайк та підписку і давайте обговоримо останні новини довкола українського футболу. Шахтар Донецьк, який увесь січень інтригував уболівальників новим трансфером, оголосив про підписання Кевіна. Новий бразилець обійдеться гірникам у п'ятнадцять мільйонів, дванадцять за сам перехід та ще три в якості потенційних бонусів. Контракт аж на п'ять сезонів. З цього приводу Даріо Срна дав інтерв'ю, де зізнався, що Шахтар вів Кевіна понад рік і головною проблемою було домовитися із самим Палмейрасом.
Мы очень рады, что наконец-то подписали Кевина, потому что мы его хотели уже год назад. Сам футболист сразу согласился, но Палмейрас не хотел продавать. Это футболист, который нам нужен сегодня, футболист, который молодой, который делает очень большую разницу на поле. Технически он сумасшедший, скорость, короткий дриблинг, завершающая фаза.
Кевін, безумовно, хороше придбання як для Шахтаря, так і для іміджу У П Л. Саме він повинен закрити лівий фланг атаки гірників, де після відходу Мудрика якось порожньо. Можливо, це навіть новий Тайсон, Тейшейра чи Марлос. Маріно Пушіч вже тішиться не натішиться новим підписанням та тепло висловлюється про ігрові якості цього футболіста.
With good character.
Кевін – лівий вінгер, дуже швидкий і здібний, має гарний характер, любить працювати, швидко адаптується до стилю гри та бажає вчитися.
He likes to work and um, he adapts very fast into the way of playing. He, he likes to work.
Він легко знаходить спільну мову з товаришами по команді.
Um, he uh, connects pretty fast with his teammates, and um, he smiles a lot, so that's good part.
А ще Кевін багато всміхається, це теж добре.
До речі, з Кевіном до України приїхала ціла делегація бразильців. Ось цей червоний, наприклад, непогано підійшов би Вересу. Поруч із ним теж хлопчина, який, напевне, б не загубився у нашій лізі. Але жарти жартами, але Шахтар підсилився так, що у конкурентів по У П Л, здається, немає жодних шансів. А крім того, сьогодні у соцмережах гірників з'явився новий ребус. СММник Шахтаря явно фанат Андрія Єрмака. Я особисто довго ламав голову, хто і що б це могло бути. Очікував на якогось бразильця чи латиноамериканця. Але новина не менш важлива. Тарас Степаненко, капітан, символ та лідер роздягальні гірників, залишається із Шахтарем як мінімум до літа двадцять п'ятого. Стьопа підписав новий контракт, а це означає, що опорна зона Шахтаря буде надійно зацементована ще мінімум два сезони.
Я думаю, що останні два контракти для мене дуже емоційні, тому що у мене були, був період, коли я думав, що взагалі закінчу з футболом із-за, із-за травми. І коли ти проходиш через, через такий е, тяжкий час е, і підписуєш контракт, виходиш на інший рівень, стараєшся грати і показувати максимум, то і це винагороджується тим, що клуб тобі дає новий контракт, це дуже круто, і я дуже щасливий, що залиша-, залишаюся вдома.
Як вам, до речі, така новина? Чи зможе Степаненко, якому виповниться тридцять п'ять, щось дати цьому оновленому Шахтарю Маріно Пушіча? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки. До речі, при нагоді закликаю вас підписатись на телеграм-канал Латераля. Ми одна з найбільших українськомовних футбольних спільнот у телеграмі і будемо раді, якщо ви станете нашою частинкою. Ну а закриємо тему Шахтаря новиною про Георгія Судакова. Судячи з усього, десятка гірників залишається, принаймні поки що. Як тільки донеччани підписали Кевіна, у інфопросторі з'явилося повідомлення генерального директора клубу Сергія Палкіна, який так і сказав: ми відхилили пропозицію у сорок мільйонів за Судакова. А наступного дня авторитетне видання «Кор'єре дело Спорт» розкрило клуб, який отримав відмову. І це Наполі. І якщо це правда, то Шахтар торгуватиме за свого таланта мінімум шістдесят, а то й вісімдесят мільйонів. Але читаючи європейську пресу, розумієш, попит на українця є. І справді, українська молодь зараз на хорошому слуху у Європі. Наприклад, Боруссія Дортмунд підписала новий контракт із українцем. Це вісімнадцятирічний півзахисник Данило Кревсун. Зараз він виступає у юнацькій команді Джмелів, але в Дортмунді бачать його потенціал і саме тому уклали із Кревсуном нову угоду до літа двадцять шостого. Це хороший сигнал для українців, адже влітку можна очікувати на дебют нашого футболіста в основній команді, принаймні у товариських матчах. Боруссія завжди бере на збори велику кількість молоді і заграє їх у товарняках. А там, якщо вдало себе проявити, то можна десь на замінку у кубку чи навіть Бундеслізі вийти. Тим часом в Італії з'явився іще один українець. У тамтешній серії А вже виступає Руслан Малиновський у Дженоа та Віктор Коваленко у Емполі. А в академії Ювентуса грає вісімнадцятирічний Андрій Фірман. І от наше представництво на Апеннінах поповнилося ще одним гравцем. Торіно оголосив про підписання форварда Дем'яна Єсіна. Йому лише шістнадцять років, вихованець академії Шахтаря та Маріуполя. Це фактурний нападник з ростом під сто дев'яносто сантиметрів, гравець збірної України Ю шістнадцять. І той факт, що він так рано потрапив в академію провідного італійського клубу, безумовно плюс для гравця. А тепер пройдемося по чемпіонату України і згадаємо останні переходи. Житомирське Полісся орендувало у швейцарського Сьона вінгера Ясіна Фортюна.
Привіт, Житомир.
Йому двадцять чотири роки, і колись він займався в академії лондонського Арсенала, який дев'ять років тому заплатив за француза два із половиною мільйони євро. А ще на тренуванні Полісся на зборах помітили Богдана Михайличенка. І можна очікувати, що от-от житомиряни оголосять і про цей гучний перехід. Владлен Юрченко пішов за своїм тренером і разом з Віктором Скрипником підніматимуть на нові вершини харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. До речі, разом із харків'янами збори проведе екс-динамівець Денис Гармаш. Легіонерів, але поки незрозумілої якості, підписує Олександрія. Їх вже кілька. Бразильський нападник Де.
Еквадорський опорник Медісон Хуліо та португальський центрбек Мігель Кампос, за якого, якщо вірити трансфермаркету, навіть заплатили сто тисяч євро. А ковалівський колос тим часом узагалі оформив рекордний трансфер у своїй історії. Гідіс Павлаускас за двісті тисяч євро перейшов із албанської Егнатії. Це фактурний нападник збірної Литви з ростом біля двох метрів. Але на клубному рівні за свою професіональну кар'єру Павлаускас забив всього двадцять чотири голи. Як думаєте, скільки заб'є в У П Л? А про всі переходи за участі клубів нашої прем'єр-ліги оперативно дізнавайтеся із нашого інстаграма. Підписуйтесь на інстаграм Латераля та будьте певними, що не пропустите жодної важливої новини зі світу футболу. І насамкінець пропоную підбити перші підсумки зимового трансферного вікна та згадати п'ять найдорожчих переходів цієї зими. Отож, п'яте місце наразі Лукас Беральдо із П С Ж. Молодий бразилець, якому лише двадцять років, виступає на позиції центрального захисника. Парижу він коштував двадцять мільйонів. Четверте місце і ще один бразилець, але який не розпочинає, а завершує ігрову кар'єру у двадцять п'ять. Саме так можна сказати про Ренана Лоді, який із Атлетіко перебрався до Саудівської Аравії, де буде виступати за Аль-Хіляль. Сума переходу двадцять три мільйони. Третій у рейтингу найдорожчих зимових покупок Еліф Елмас. Македонець за двадцять чотири мільйони змінив Наполі на Р Б Лейпциг. Подейкують, що це, до речі, ті двадцять чотири мільйони, за які Наполі цієї зими хоче купити Миколу Матвієнка. Другий у цьому топі Раду Дрегушин, новий центрбек Тоттенхема. Це румун, який обійшовся шпорам у двадцять п'ять мільйонів і який, до речі, відмовив у переході самій Баварії Мюнхен. А найдорожчу угоду зими двадцять четвертого наразі закрила Барселона. Каталонці за сорок мільйонів купили Віктора Роке. Трансфер був погоджений ще минулого року, але офіційно набув чинності із першого січня двадцять четвертого. Роке вже встиг зіграти кілька матчів за Барсу, але ще не забивав. А на цьому все. Дякую за перегляд та чекаю на ваш відгук щодо відео. Пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, чого бракує та що б хотіли бачити у майбутньому. А також не забувайте підписуватись на наші соцмережі: Телеграм, Інстаграм, Тікток. Усюди ви знайдете для себе щось цікавеньке. Тож там і побачимось. Бувайте!